В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Народні депутати з фракції «Слуга народу» пропонують закріпити в законодавстві про захист прав споживачів обов'язкове маркування цінника й упаковки товару, виробник якого здійснює господарську діяльність на території держави-агресора. Відповідний законопроєкт зареєстрований на сайті Верховної Ради. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Здравствуйте, добрий день.
І так, згідно із законопроєктом, на маркуванні упаковці такого товару має бути такий напис: «Виробник сплачує податки до бюджету держави-агресора, що займає щонайменше 30% загального обсягу напису». Як ви взагалі відноситесь до такої ініціативи?
Ну, перш за все, абсолютно позитивно. Україна вже має позитивний досвід подібного маркування подібних речей. Воно не було законодавчо закріплено, але, наприклад, у Львові десь приблизно з 2014 року завдяки зусиллям громадських активістів великі мережі супермаркетів присутні у Львові почали маркувати товари, але тоді ще не було санкцій і були в нас в продажі відповідно товари з країни-агресора, то були наліпочки виготовлено в Росії, було маркування на цінниках і так далі. Зараз у нас немає безпосередньо російських товарів, але є товари і послуги компаній, які крім українського ринку працюють в державі-агресорі. І, як на мене, вважаю, що країна має знати своїх героїв, і таке маркування досить корисне для того, щоб споживач був обізнаний і зміг купувати свідомо товари, особливо ще на фоні зараз зупинки реєстру міжнародних спонсорів війни, яке вело Національне агентство з питань запобігання корупції, хоч він не мав жодних юридичних наслідків, це було таке як попередження від держави Україна, але він мав досить істотні репутаційні виклики, репутаційні ризики для компаній, які працюють в Російській Федерації, і деякі з них, ну, все-таки хоч поволі, але вирішують питання виходу з ринку Росії. Тут варто, напевно, згадати про мережу «Ашан», яка все-таки продала свої активи Транзакція практично там близька, близька до завершення, тобто бізнес виходить, бізнес розуміє, що з країною-агресором працювати як мінімум не треба, інакше просто компанію не будуть поважати в цивілізованому світі. Тому, як на мене, ініціатива «Слуги народу» є доброю. Єдине, що можна дорікнути, що вона десь запізнилася, тобто подібне маркування потрібно було запроваджувати, напевно, у перші 2 місяці повномасштабної агресії одразу, щоб так само додатково тиснути на суб'єкти бізнесу, які працюють у Російській Федерації. Можливо, цей процес виходу, він повільний, але він іде. Можливо, він би міг бути дуже динамічний, хоча це не точно. От. Але це, знаєте, у війні будь-які засоби хороші і будь-який такий, це достатньо цивілізований тиск. Тут нічого, ми нікого не ображаємо, ми просто показуємо і розповідаємо, що компанія, яка продає той чи інший товар чи послугу, працює у Російській Федерації. Так, наші споживачі мають про це знати і обирати відповідально і свідомо.
До кейсу зі Львова, про який ви згадали, я так розумію, це супермаркети великі самі наліпки ці робили, так, і вклеїли.
Ну, спочатку це робили громадські активісти, потім це підтримали мережі супермаркетів, які в першу чергу ті, які мали штаб-квартири у Львові, і вони зробили там свої дизайни цінників і просто на прилавках стояли. Товар з Росії. От, достатньо там було маркування російським триколором, і всі все розуміли.
Ну, давайте тоді до слова згадаємо, що товари, наприклад, там російський сир, назви товарів навіть українські виробники замінили зараз, тому що так, це така токсична назва і сприймається.
Ну, так, і, до речі, виробники, вони дуже сильно, маркетологи споживчі, споживчих продуктів, вони експлуатували цю ностальгію за Радянським Союзом. Там нас завжди можна було знайти там сир фошехонський, там ковбаса московська. Тепер вона стала ковбасою бандерівською. До речі, вона стала дуже швидко, тобто продавати товари з радянськими російськими брендами стало не комільфо буквально у перші тижні Великої війни, і не треба було тут жодного законодавчого регулювання. Ринок дуже швидко сам все відрегулював і дуже гарно відреагував на це.
До речі, які були реакції львівських споживачів, коли вони бачили таке маркування, наліпку, що це товар з Росії?
Львівські споживачі свідомо не обирали ці продукти, і вони слідкували, в тому числі вони дивилися в медіа, вони шукали в пошукових системах, чи працює компанія в Росії, чи це дійсно там. Бо ці акції, вони були в першу чергу направлені проти, власне, товарів, вироблених в Росії, в тому числі товарів, які вироблялися транснаціональними корпораціями. Ось, якщо виробник був в Росії, він був маркований. Якось потім ця ініціатива вщухла, ну, але в перші тижні повномасштабної агресії то просто вже російські товари припинили продаватися. Але зараз так, я думаю, що це маркування, якщо цей законопроект стане законом і буде прийнятим, він буде досить дієвою альтернативою реєстру НАЗК. Також він не буде мати жодних юридичних наслідків. Це тільки інформаційно-освітня функція споживачів.
Законопроект передбачає адміністративну відповідальність за продаж товарів без маркування, розміщення. Також має бути інформації в офісах, представниках про спонсорування війни. Як взагалі масштабно така інформаційна політика може вплинути на економічне становище компаній? Чи будуть вони взагалі пристосовуватися якось?
Достатньо істотно. Вони, я думаю, що будуть намагатися лобіювати, щоб цей законопроект не приймали або приймали з пом'якшенням. Тому що одна справа, коли просто є там обов'язок чи рекомендація вести такий реєстр, показувати і маркувати. Друга справа, коли існує за порушення цих вимог адміністративна відповідальність і жорсткі санкції, так, проти компанії. Так, десь не виключено, що певні компанії захочуть піти з українського ринку, ну, але якщо вони досі не пішли з ринку Росії навіть тоді, коли їхні потужності в Україні були знищені російськими ракетами, ну, то тоді тут діє тільки адміністративні санкції. На жаль, або на щастя.
До слова, ще законопроєкт пропонує заборонити рекламу без належного маркування товару, роботи або послуги виробника, продавця, виконавця, який здійснює господарську діяльність на території Російської Федерації. Заборона реклами. Наскільки це можливо, так, наскільки це зараз контролюється?
Ну, це радше я так розумію, що це не заборона, обов'язок повідомляти, так, як зрештою тут нічого не вигадали в Росії цей статус іноземних агентів, так і в нас тут статус компанії, яка працює в Росії, ну, це добре, але в нас, в принципі, ринок реклами контролюється, є закон про рекламу, а з другого боку, так, напевно, це зможе зменшити рекламні надходження медіа, так, бо компанії, які працюють в Російській Федерації, вони просто перестануть рекламуватися, бо ніхто не захоче поширювати про себе дані, які псують репутацію. Так, ринок рекламний втратить, але принаймні десь, можливо, хоч якась компанія все-таки задумається і завершить або прискорить процес виходу з Російської Федерації, щоб спокійно працювати на території України, як і, зрештою, в іншому цивілізованому світі.
Вікторе, давайте тоді згадаємо ще про ті компанії, які продовжують працювати і на українському, і на російському ринках, але, наприклад, на українському вони себе позиціонують як волонтерів, що вони допомагають і так далі. І, можливо, там закликають російські офіси бойкотувати роботу, так зачинятися. Ну, тобто така двояка ситуація, як тут знайти золоту середину?
Так, ну такі ситуації є, але вони насправді, я ще раз повторюся, я про це вже говорив, в тому числі в цій студії, вона дуже небезпечна в першу чергу для самих цих компаній. Бо, звичайно, що якщо компанія буде себе позиціонувати як компанія, яка здійснює волонтерську діяльність, яка допомагає Збройним силам України, звичайно, що владі Російської Федерації це не сподобається, і компанія може бути піддана санкціям, як мінімум за невиконання російського законодавства, як максимум, так є ця стаття, за дискредитацію російської армії, вони можуть мати відповідальність. Ну і, звичайно, тут, тобто, рано чи пізно треба буде визначатися, тому що можна позбутися в першу чергу бізнесу в Росії, який може бути в таких умовах просто відібраний, конфіскований, як кейс певної компанії «Балтика» це переконливо доводить і показує. І так само і Україну можна втратити, бо споживачі, хоч це якби наш ринок, ми розуміємо, що він істотно менший за російський, але люди просто перестануть купувати, і компанія буде змушена так само покинути і наш ринок.
Але останнє слово за споживачем. Він голосуватиме гривнею, так?
Звичайно. І йому потрібно допомогти, щоб споживач купував свідомо. Тому я за цю ініціативу освітню, це прекрасна освітня ініціатива.
Тож зараз законопроєкт 11183 опрацьовується в комітетах профільних. Далі, можливо, вийде на голосування. Чи вийде, чи голосуватимуть і взагалі яка доля, як вважаєте?
Я сподіваюся, що цей законопроект буде прийнятий. Може, він буде не такий там якийсь стратегічний чи важливий, але я вважаю, що він має бути. І сподіваюся, що депутати зроблять свій вибір.
Вікторе, дякую вам за ввімкнення, за пояснення.
Дякую вам.
Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.